Доброго дня! Сьогодні, 22 вересня 2020 року, ми знаходимося у господарстві ТОВ «Агрокультура Мостиська» Мостиського району Львівської області. Поруч зі мною знаходиться технічний спеціаліст компанії «Сингента» Сергій Радчук і агроном господарства Іван Зубик. На даному полі навесні у квітні місяці висівався гібрид компанії «Сингента» Суміко, і в даний час проводиться збирання його урожаю. Варто нагадати, що разом із посівом вносили ґрунтовий гранульований інсектицид «Форс» для контролю ґрунтоживучих шкідників. Цей інсектицид створений для контролю всього комплексу ґрунтоживучих фітофагів, і він забезпечив досить непогану ефективність. Сівба у даному полі і в ряді суміжних полів відбувалася 22 квітня. Висівали такі гібриди Сингенти, як Суматра і Суміко. Слід звернути увагу, що всі гібриди соняшнику, які обрала компанія, є стійкими до гербіцидів групи сульфонілсечовини, тобто до трибенурон-метилу. Норма висіву соняшнику становила 60 тисяч штук на гектар, норма внесення препарату «Форс» 4,5 кг на гектар. Варто згадати про технологію і засоби внесення препарату. Форс вноситься в рядки при сівбі спеціальними аплікаторами, здебільшого механічними, які монтуються на сівалках. У даному господарстві аплікатори пневматичні і вони вже передбачені конструкцією сівалки. З окремих ящиків, куди засипається форс, його гранули рухаються по спеціальних тукопроводах, можна їх так назвати, до сошників, якими безпосередньо вноситься препарат у ґрунт разом із насінням. Слід зауважити, що одна частина гранул препарату потрапляє безпосередньо на насіннєве ложе, а інша частина перемішується у верхньому посівному шарі ґрунту. Це досягається відповідним спеціально розрахованим монтажем елементів аплікаторів всередині сошника, а також роботою загортачів позаду сошника на відповідній швидкості агрегату. В результаті ми отримуємо рівномірний розподіл гранул препарату не тільки на насіннєвому ложі, а й в усьому посівному шарі ґрунту. Це гарантує надійний захист проростків, а згодом і рослин у фазі сходів. Приблизно через місяць після сівби на дане поле перевіряти ефективність препарату приїжджав Сергій Радчук.
Саме так, 16 травня ми побачили чудову якість посіву. Тут слід віддати належне господарству, адже господарство використовує сучасні сівалки, тому насіння було розложене рівномірно. Інтервал між рослинами в рядку був практично одинаковий. Густота на той момент складала 58 тисяч штук на 1 гектар, що цілком достатньо для формування максимального урожаю гібриду Суміко. Ну і найголовніше, ми не побачили рослин, які були би пошкоджені дротяником або будь-якими іншими ґрунтоживучими шкідниками.
І це не дивно. Адже основою препарату форс є діюча речовина тефлутрин, яка належить до піретроїдів і забезпечує два способи дії на шкідливих комах – контактний та фумігаційний. Одна частина комах гине безпосередньо від контакту з гранулами препарату, інша частина комах гине від парів, які виділяє тефлутрин після внесення в ґрунт препарату і які потрапляють у дихальця комах. Потрапивши в ґрунт, гранула форсу виділяє навколо себе фумігантно активний тефлутрин, який створює захисну зону діаметром 2,5-3 см. Усі шкідники, які потрапили у цю зону, паралізуються і гарантовано гинуть. Іншу частину шкідників, які не зазнали прямої інсектицидної дії препарату, перебували подалі від зони рядка, препарат ефективно відлякує, тобто він має ще й репелентну дію. Він змушує цих шкідників рухатись у протилежному напрямку, тобто від рослини. В результаті період захисної дії інсектициду форс в рекомендованих нормах витрати досягає одного місяця. Оскільки діюча речовина тефлутрин майже нерозчинна в воді, препарат ефективний навіть за посушливих умов. Для утворення газової фази і, відповідно, досягнення високої ефективності волога йому практично і не потрібна.
У зв'язку з насиченою сівозміною ТОВ «Агрокультура Мостиська» ми використовуємо з року в рік інсектицид форс. У зв'язку з тим, що ґрунтові шкідники були, є і будуть, і з нашою малою нормою він досить ефективно спрацьовує на кожному нашому полі, зберігає близько 30% наших всходів і в подальшому і зберігає наші врожаї. Я думаю, що інсектицид форс на даний момент один з найкращих ґрунтових інсектицидів, які є в Україні, і надалі ми будемо його використовувати і ним захищати наші посіви.
Іване, давайте перейдемо зараз до того, заради чого ми тут всі зібралися. У мене запитання, яку ж урожайність отримуєте по факту з гібридів компанії «Сингента», зокрема з гібриду «Суміко», і на даному полі, і на інших полях, так в середньому?
Да, врожай дійсно класний цього року, незважаючи на всі обставини, які складалися. На даний момент ми збираємо 3 тони грязного, прийшли результати недавно 2,8 з заліку. Я вважаю, що це прекрасний результат на даний рік, і я впевнений, що це приблизно 30% врожаю нам зберіг ґрунтовий інсектицид форс.
Отже, нам тепер стало зрозуміло, яку роль відіграв форс у формуванні таких високих показників урожайності соняшнику. Як ми побачили, дійсно, технологія вирощування соняшнику і загальна культура землеробства у господарстві перебуває на досить високому рівні. Дякуємо вам, Іване, за те, що поділилися своїм досвідом, за те, що приділили час. Бажаємо вам вдало закінчити господарський рік, отримувати гарні врожаї соняшнику і хорошу ціну на врожай.